Невідоме страшніше, ніж найгірша ситуація, але в якій я вже призвичаїлася жити. І це, до речі, це і відповідь, чому жінки в дуже небезпечних районах залишаються з дітьми, і навіть волонтери, коли намагаються вивозити. Я спілкувалася, раз ми там перетиналися по роботі з групою «Білі Янголи», вони розповідали, вони в Бахмуті забирали, вивозили евакуацію, ще по інших регіонах, і вони кажуть, що нам доводилося іноді переконувати, іноді навіть ледь не примусом, і діти там є, і жінки, але ні, ми залишимося, ми вже тут нормально, у нас є тут вон пункт навіть незламності, ми вже тут пересидимо. І вони до останнього там трималися. Чому? Тому що це все одно вже відоме моє середовище, мені в ньому комфортно, я вже тут все знаю. Страшно так, можна померти так, але я це знаю. А що я там буду робити, я не знаю, це лякає. Навіть позитивні зміни іноді нас лякають, можливо, ви помічали. Чекаєте навіть приємну подію, але тривога є.